Чесно, не пам'ятаю, такий шок був, я, мабуть, більше злякалася за дітей, у нас повна общага дітей.
Інна згадує перші хвилини після вибуху. Розповідає, на той момент в її гуртожитку перебувало близько 50 людей.
Вибух був в входних дверях, і, виходить, волна всі вікна повибивала. І ми тепер залишилися без жилья, чисто на вулиці. Чоловіки почали виводити дітей. Далі, якщо чесно, нічого більше не пам'ятаю, бо це дуже великий шок був.
Загалом, за даними Одеської ОВА, внаслідок російської атаки безпілотниками пошкоджені 11 будівель, вигоріли вщент два авто. Поранення отримали 11 людей, зокрема три дитини. Наразі їхній стан лікарі оцінюють як задовільний.
В них немає, на щастя, ніяких таких важких поранень. Це більше як баротравма, тобто вибух був дуже близько, тому діти скаржились на дзвін в вухах, головний біль. Після повного обстеження ми будемо мати повну картину і вже, звичайно, повний діагноз.
На півдні Одещини, за даними ОВА, ціллю атаки була припортова інфраструктура. Внаслідок падіння уламків руйнувань зазнали складські приміщення.
Були пожежі в зерносховищах, майже 20 рятувальників ліквідовували ці пожежі і ліквідували їх в найкоротший термін. Там постраждалих та загиблих, на щастя, немає.
Загалом в ніч на 14 грудня росіяни випустили по Одещині 39 ударних безпілотників. Всі ворожі цілі вдалося збити, повідомили в Силах оборони Півдня.
Це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів і в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони.
Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.